Пожалуйста. Ну нічого, сейчас в, в Україні роблять классный. Я не падаюся в вырусь от стройки. Буду летать на дронах. Ну да. А на дрон нет легенда. дуже пошанные все. Дякую. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Да, нічого, слава Богу. Нога жива, да. Все, і І все, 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 все круто, да. А так в загальному все добре. Все, все. так більше нічого не можу сказати. З мінусів, тільки одні плюси. Нога жива, відживає, слава Богу. Радий бачити вас. Ніколи живі у вас не бачити. Дякую. Дякую вам за вашу роботу за те, що ви відновлюєте життя наших бійців. Складна робота. Вона поза медіа, поза ефірми. Що вона така важлива, що повертаєте додому. бійців. дякуємо вам за це. Від всіх напевно рідних близьких цих хлопців. Дякуємо. Бережіть себе. Дякую.